Я вам скажу чесно, у мене сусіди повідкуповувалися з моєї дороги. Тако сусіди сміються мені в очі з моєї дитини, що мій чоловік 40 років пішов служити, бо не мали грошей.
Тих, хто мав би захищати Україну, сьогодні боронять представниці слабкої статі. Вони обурені корумпованою, на їхню думку, мобілізацією. Запевняють, що серед тих, хто потрапив до лав армії, немає бізнесменів та синів високопосадовців. Руслана Вікторівна прийшла сюди із трьохрічним сином. Каже, вони залишились без єдиного годувальника. І таких, як вона, тут чимало.
У нас дитина трирічна, і у нас немає більше кому забезпечувати нашу сім'ю. Він один у нас тільки, ми не можемо, щоб лишитися без нього.
Те, що військовослужбовцям бракує елементарного, відразу впадає у вічі. Сержант Валерій Власенко на службі у геть не військовому взутті.
А умови 3 дня люди на полу спали, я іменно без матраса спав. От я підняв кіпіш, почали вони десь ночі матраси ті, я не знаю, відки вони то набирали, ті матраси. А у туалет невозможно зайти. Це нема слів, я навіть це не хочу говорити.
Жінки вважають, якщо їхні сини та чоловіки без необхідної амуніції поїдуть на схід, то зможуть виконувати тільки функцію гарматного м'яса.
Я лічно сама вислала 70 гривень на цю армію, тому що я вважала, що дійсно армію треба підтримати. Але я так вважаю, що в армію треба брати ту людину, яка хоче йти захищати Україну і яка має можливість, розумієте? У нас ще немає воєнного стану. Я розумію, що коли буде війна, він лишить все і піде захищати, тому що в нього є діти, в нього є жінка і так далі. Він піде всіх захищати. Але зараз ще цього стану немає.
Обласний військовий комісар не заперечував, що умови для військовослужбовців не найкращі. Проте каже, згідно законодавства, виконати всі вимоги жінок неможливо. Між тим запевнив, що кожну скаргу розгляне.
Що стосується питання заміни військовослужбовців на інших, що якоби вони підготувалися, і після цього зараз замінили, призвали других, готували других, а вони будуть в резерві, такого чином законодавством не передбачено.
Натомість дружини мобілізованих буковинців запевнили, якщо їхніх чоловіків відправлятимуть на схід, вони ляжуть живим щитом на дорогу і не дозволять цього робити. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.